Так, друзі, за спиною також знаходиться стара конюшня. Майже всі е, приміщення на цій території, які я купував, були прям в аварійному стані. Які виходять, ми відновлюємо, які не виходять, просто зруйновуємо, розбираємо на кирпичі, битий кирпич використовуємо як підстілочку під плити дорожні, цілий кирпич. Далі запускаємо в реконструкцію і відновлюємо інші приміщення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять метрів. Так, друзі, ну що, дивіться, ми замовляли п'ять метрів, приїхав, по факту залишається десять. Що за ерунда? Я ж таки не замовляв, я замовляв реально п'ять метрів. Такі ворота можуть коштувати порядка ста тисяч, а ми розраховуємо тільки на двадцять п'ять і на тридцять. Тому дуже-дуже важливо з'являтися на самих процесах.
Ці всі ніжні ключі, то ми його.
Ні, я хороший.
Е, Да, вони дуже ніжні і це тридцять шість сорок один, да, це хороший.
Да, да. Ну, зубила просили. Ну.
Зубило.
Ну, а ці, це, як ти кажеш, ніжні. Ну, це один був тільки.
Усі. Це на плечі.
Ну, і отвертки такі просили чи ні?
Да. Да.
Ну, ну, да. Ну, все, в принципі. Е, е, Два цыпленка на бока можна зробити чи ні? Дві тушки.
А ці зараз протреш, собереш і мені.
Да, то, наверно, там є.
Хорошо.